Чи не було б нам, браття, розпочати давніми словами врочисту повість про похід Інни Миколаївни Сонячнянки на конкурс по намислу міністерським, який «Вчитель року» зветься? В славнім селі Сонячне Волноваського району Донецької області жила собі вчителька Бранка Інна Миколаївна Сонячнянка. А у Сонячному, недалеко від моря Азова, на камені біленькому, там стояла школа файна. Сорок дев'ять літ та школа існувала і багато хороших людей тут навчала. Та ось одного разу вчителька Бранка Інна Миколаївна Сонячнянка до своїх діток приходжає і словами промовляє: «Гей ви, учні мої, мої вихованці ріднії, тож тепера година Божа настала, їду я на конкурс великий по намислу міністерським, який вчитель року зветься». Красен сон я бачила на землях волноваських, укрили мене зранку різними завданнями та випробуваннями, та сипали перли великі, та ще й мене повчаннями голубили, словами настанови пестили. Та нема затемнення нині, не меркне сонечко ясне, тож йду з благословенням на конкурс прекрасний. Маю досвід десять років та застосовую безліч технологій. Серед них візуалізація, інфографіка, скрайбінг та презі-презентація. А що моїм учням цікаво, так це інтерактивні вправи.
Продовж речення ти мені, я тобі, ланцюжок, інфокарта та коло думок. Учням цікаво, вони і активні, життєрадісні та креативні. Найголовніше – любити дитину, навчати з любов'ю, бути їй другом і по духу братом, та вчити, що не можна батьківщину, як і матір обирати. Мої учні – справжні патріоти, декламатори, актори і мають найкращі чесноти.
Як ненька в недолі, в нужді побивається нами.
Лауреати конкурсів Яцика, Тараса Шевченка та Соняшника пишуть вірші, складають гарні твори, призерами різних літературних конкурсів стають не випадково, вміють гарно говорити, один одного розуміти, працювати у команді, критично мислити в пропаганді, обґрунтують власну позицію і президенту напишуть петицію. Ой, допоможи нам, Боже, нам, бідним невольникам школи, до ясних зорей, на тихі води, в краю веселому, в миру хрещеному, в мирі та злагоді жити. Для того, щоб вчити й надалі з діток справжніх патріотів творити.